Почни з себе, зміни країну. Це є основним моїм життєвим девізом. Можливість будувати нову країну коштувала нам дуже дорого. Ми розплачуємося й досі за це на Сході. І ми будемо розплачуватися за це ще не один рік, якщо не зробимо один дуже важливий крок. Ми маємо довіритися новим командам. Нові команди мають взяти на себе відповідальність за справжні зміни в цій країні. Порядні, професійні і патріотичні. Ми розуміємо, що війна, недосконале виборче законодавство унеможливлює нашу рівну боротьбу з олігархами-гречкосіями. Але ми не маємо права не створити їм альтернативу. Зі мною разом по всій Україні команда Демократичного альянсу, якій я довіряю, якій я дякую за підтримку і за натхнення. Ми розуміємо всю складність і всю відповідальність, яку ми беремо на себе за Харків і за Україну. Я звертаюся зараз до вас, шановні харків'яни. Повірте в мене, бо я маю компетенції і я впевнена в них, що можу приймати рішення і вести законотворчу діяльність в інтересах народу України. Шановні харків'яни, ви маєте дати шанс цій новій команді. Той шанс, який ви десятки років давали старим безвідповідальним політикам, і який вони змарнували. Час довіряти новим.
Спасибо. Игорь Чернявский. Надя, Надя.
Сборная Украины означает, что мы команда. Причем бы мы, если мы повернемся, повернемся вот так синхронно, чтобы.
Ну, да, давайте.